Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас огляд шаурми, шавухи. Чим пахне?
Ну, трохи соусами, трохи овочами якимись такими маринованими овочами.
Та й... Ну, такими наче вони полежали вже трошки.
А.
Так. Трошки полежали, не трошки.
Де найсмачніша шаурма в Білій Церкві?
Біля театру. М'ясна країна там.
Узбецька кухня. Узбецька.
Пентагоні нормально. Тоже в Пентагоні.
Всім привіт! А сьогодні у нас три топ популярні шавухи Білої Церкви.
Ти в говно всі?
Та ні, збоку. Говно рядом.
Розказуй. А ну показуй шавуху.
Це ж вона перерізана на навпіл.
Ну да. Оп. А ну дай мені кусочок. Ну така, вона хвилин десять полежала і трошки
Та нічого, ну нормально вона суха. Вона суха й була, он видно, видно, що суха.
максимально сухенька шавуха.
З м'яса достатньо, наче диви.
Ну що, погнали? М'ясна країна, біля театра. Що скажеш по шавухі?
Ну, суха така, я люблю більше соуса. Соуса не дуже багато, але, але непогано.
Лаваш хрусткий, піджарений.
До речі, останній раз я був в тій шавухі десь рік тому. І, ну, там багато змінилося. Всередині там було рік назад. Там була витяжка така, брудно було, все в жиру.
Ну, було брудно.
Дуже негарно було. Зараз приїхали, вже багато змінилося. Там витяжки стоять гарно, всередині хотіли відзняти, ну не вийшло. Е, всередині також гарно, витяжка над кожною плитою стоїть і, в принципі, витяжки чистенькі. Перестав я туди їздити, поїхали з дружиною один раз, замовили шаурму. І в неї був такий сюрприз негативний <laughs> попався в шаурмі. Ціла куряча голова. Ну, <laughs> цепляча чи куряча, ну така нормальна.
Слухай, і оті такі вісюльки жира з тої витяжки, це просто <laughs> ужас який-то.
А саме негативне з того, що вона підійшла, каже, ось дивіться, в мене попалась куряча голова. А вони кажуть, ну то що ви хочете? <laughs> Ну то що ви хочете? Отаке таке відношення якесь, і вони просто, ну як так, знаєте, якось повернули кошти і все, і типу до побачення.
Ну зараз вони начебто.
З того часу ми там не були.
Да, зараз вони наче змінилися.
Змінилися. І, до речі, тоді в них не було вертеля для м'яса.
І...
Воно, я не знаю, вони смажили, мабуть, на сковорідці, чи я навіть не знаю на чому. Зараз в них стоїть там в углу вертель видно, і м'ясо смажиться вже як, як потрібно.
Да, і є термінал, бо раніше також його не було.
По м'ясу. М'ясо свіже, овочі мариновані. Ну, не пахне оцією прілостю, немає такого, воно нормальне наче.
Тут прілость.
Прілої жопи.
На смак, в принципі, непогано.
Ну, вона суха, да.
Суха, суха, да.
Якийсь кусок недобрий попався.
Хрящик якийсь. Хрящик в м'ясі попався.
<laughs> Не підби. Дай кока-коли. Ну, ну чим вона пахне?
В принципі,
Чим пахне?
ну, трохи соусами, трохи овочами якимись такими маринованими овочами.
Та як... Ну, такими, наче вони полежали вже трошки.
А.
Так. Трошки полежали, не трошки.
Давайте скуштуємо Пентагон. В Пентагоні я жодного разу я не купував там шаурму і навіть здогадки не маю, яка вона там.
Зараз дай по... дай, дай Кока-Коли.
Ось такий пакетик запакований.
Та не спіши.
Вони нам перерізали її на дві частини.
Да, ми всі шаурми, чи ми всі шавухи просили, щоб нам розрізали напополам.
Ця на вигляд уже більше соуса всередині. Видно.
Так. А ну-ка, давай.
Блін, ну ти мене закриваєш вообще просто.
Та йди ти, ти. О, нічого себе. Та ти що, а ну подай той кусочок шаурми.
Який? Для порівняння?
Ну, конечно. Ось шавуха з Пентагону.
Ну вона тоньша, бач, вона менша наче.
Менша, але я думаю, що вона має бути смачніша, бо соусів тут фокусує чи ні, не, не бачу.
Але вона наче довша. Соус. Ну, соусів тут більше точно. Видно.
Да, і пакування.
На запах вона така більш гостра.
А ну-ка, лавашик. Тут лаваш більш хрусткіший, вона м'якіша, наче.
От для порівняння дві шаурми.
М'ясна країна. Ну, видно, що сухарь. А це така більша соусна. Ну, це вкусно. Реально вкусно.
Ця, да, ця вкусніша, тут свіжі овочі.
Вона набагато ніжніша.
І тут все свіжі овочі. Там мариновані в першій шаурмі з м'ясної країни. Тут свіжі. Свіжі помідори, огірки, капуста. Більше соусів, але тут більше кетчупа. Я не знаю, хто любить багато кетчупа, той... Бо, ну, я в шаурмі не сильно.
Немає запаху залежаних овочів. М'ясо також свіже. І свіже все, бо там наче частина свіжа, частина якась е, вчорашня чи позавчорашня.
Тут прям соуса дуже багато. Дуже.
Розлізла геть трішки, але це не критично. Але немає, да, такого хрусткого лаваша?
По-любому.
Я не знаю, друзі, де хрусткий лаваш в Білій Церкві? Пишіть в коментарях. З'їздимо, перевіримо, знімемо огляд.
Давай по вердикту, що ти скажеш?
Ну, однозначно, вона наче смачніша за першу, за м'ясну країну. Смачніша. Тут дуже багато соуса, і він такий гостренький.
Вона не суха. Це не, ну, можна і без коли навіть хавати. Ти не вдавишся навіть, не поперхнешся.
Ну да. Ну, перша, да, взагалі суха.
А ну давай. Ціни на шавуху плюс-мінус всі однакові.
В м'ясній країні на три гривні дорожче, сто тридцять три гривні, а повсюди сто тридцять. Ну, стандартна ціна Білої Церкви.
Да. Узбецьку шаурму ми замовляли по телефону і сказали нам чекати двадцять хвилин.
двадцять хвилин.
Да. І вона єдина, яка замотана в фольгу.
Фольгу.
Я вважаю, що це, це є перевагою. Ну, ця така побільша. Дивись, не така сочна, як в Пентагоні, але тут майже немає кетчупа.
Ну там все соуси, все.
Соуси, чисто соуси.
От чесно, вона така, як має бути шаурма, наче. З соусами, вона видно, що соковита, свіжі також овочі, капуста, все свіже.
Блін, класно. Реально класно.
І це найсмачніша шаурма.
Її роблять, виходить, ти бачиш, що її роблять. Воно все відкрите. Не знаю.
Все чисто.
М'ясо саме смачне. Піджарене таке.
Взагалі вона найсмачніша.
В корочку, да. Друзі, якщо будете на вокзальній, я залишу міточку, залишу гео, де з'їсти класну шавуху.
Ну да, тут соуси, тут не кетчуп просто, а соуси.
Де? Тече по рукам.
І вона дуже смачна. Найсмачніша це сто відсотків.
Капає. Ти в пакеті їси, от ти хитрун, блін.
Ну а як?
Тож треба показати людям, що воно таке. Ну, бачите, ну вона форму, вона розлізеться.
Ну бо це лаваш, а як ти хочеш? Ну вона по-любому, я думаю, найсмачніша шаурма Білої Церкви. Біля торгового центру Гермес, також десь півроку назад, мабуть, я там купував. Ну, нема там нічого хорошого. Там навіть часниковий соус, який додають зверху, то він там, ну я не знаю, що він зроблений, там наче сало оце, сало наче перекручене в м'ясорубки з часником. І так додають. Ну, воно <laughs> дуже, дуже жирне і, в принципі, не смачно.
Ось із цього топу на першому місці у нас іде узбецька шаурма на вокзальній, на другому місці Пентагон і на останньому м'ясна країна. Я не знаю, чому так всі хайплять ту м'ясну країну, там завжди такі черги, ти чекаєш хвилин тридцять.
Черги, дуже довго чекати. Ми там чекали цю шаурму хвилин сорок, мабуть.
Ну, слухай, це З розрахунком того, що ми приїхали туди в дві години дня. Якщо туди в годинок шість вечора під'їхати, то там буде просто ужас. Там реально годину треба буде чекати.
Ну, можна замовити, плюс, що можна замовити по телефону, це вже краще. Є там різна шаурма, там вибора шаурми, звичайно, дуже багато.
Там як в магазині, ти як в супермаркет приходиш, такий список.
Да, і туди там додають і смажені яйця, там бекон, ну, різне, є різна шаурма.
Якщо, наприклад, ви хочете десь посидіти, похавати шаурму, це однозначно Пентагон. Якщо треба по-бистрому смачно перекусити, це вокзальна.
Або забрати з собою.
Або забрати з собою, так. Да. Якщо, типу, м'ясна країна, ну не знаю. Ну, я б, я б не хавав би в м'ясній країні. Вона сух, суха така, і там якісь, не знаю, не сподобалось.
Я б також, я б не радив. Вона.
То особиста наша думка. Ось такий огляд у нас вийшов. Підписуйтесь на канал.
Можливо, б ви хотіли ще щось перевірити, ну, типа, щось інше, не шаурму. Ми ж не будемо знову шаурму їхати знімати. Ну, ми ж не будемо їхати знову шаурму знімати. Бо, можливо, щось інше. Запропоную, запропонуйте щось інше зняти, якийсь огляд. Обов'язково знімемо і покажемо.
І де, на вашу думку, найкраща шаурма в Білій Церкві, також пишіть в коментарях. Все, всім пока.